Привіт із мальовничого Прикарпаття. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас до Дня 40 святих, до свята 40 святих ми спекли ось таких жайворонків, сороків ось таких, з пісного тіста. Цим тістом я вже ділилася у групі, воно вже розлетілося по цілому інтернеті, воно дуже гарне і дуже класне. З нього виходять такі чудові вироби. Ось такі, дивіться, які чудові жайворонки виходять у нас. Такі класнющі, такі гарні. Якщо вам цікаво, як ми їх готували, давайте будемо готувати разом. Ось такі. Готуємо тісто. Ось 750 мл води, лию в каструлю, добавляю сюди 2-3 чайні столові ложки цукру, дамо 3. 3 столові ложки цукру, чайну лижку солі і ось такі 2 стаканчики олії, 150 мл олії. І це все ми закипітимо. Ось такі дві стопочки, 150 мл. Кипітимо це тепер. Так, тут у мене кілограм муки. Це вже наша вода отут вістила, оце, що ми кип'ятили. Оце от сюди я ще додаю 3 ложки цукру. Тепер розмішую і виливаю і будемо місити. Спочатку замісимо ложкою. Додаємо ще трохи муки. Скільки всього піде, я вам напишу рецепт під відео. Я тут ще додала пачину ванільного цукру. Ось таку пачину. 8 грам.
І місимо легеньке тісто. В кінці ще добавлю трошки олії. І 50 грам дріжджі. Я забула дати дріжджі, буває ж таке. От. І отут розпускаю дріжджі води, у 50 грам десь так води. Розпущу і додаю просто. І зараз буду з'єднувати з цим, з тістом. Закрутилася та й забула. З усіма буває. Але вчасно набаглася. Все, я все вам напишу під відео, скільки чого дається. Я розпустила і просто отак у тісто, лише розпустити обов'язково. І підмісити. Отак. Я добавлю тут ще олії. Ось так. І вимішую тепер добре. Вимішу. Вимішу добре. Так, наше тісто підійшло. Ми його поставили на годину підходити. Ось дивіться, яке гарне підійшло тісто. Дивіться, яке, як так, як то. Аж так пахтить. І викладаємо його на стіл. Ось таке. Підбираємо. Тепер збираємо отак. Ось таке. Дуже гарне таке, що варто. І будемо його формувати на кульки. По 80 грам на такі кульки. Годину підходило. Я клала на годину підходити. Тепер ми будемо формувати ці кульки. Ось я вам покажу. Я вже неодноразово показувала, як я їх формую. Ось тако. Ось тако і складаємо. Все збираємо докупи і складаємо. По 85 я зробила грам кожну кульку.
Наробили цих кульок. І тепер ми даємо, аби вони трохи підійшли. Хвилин з 10. Най підійдуть. Накриваємо рушничком. Трошки дам ще муки, аби воно більше трималося і ліпше буде. Коли з мукою, і вони будуть ліпше тримати, а не з тим. Ось так. Знову я вам покажу ось таку. Ось такі робимо довші, посередині чуть тонші, і будемо в'язати таку. Ось тепер, коли дасте в муку, воно буде краще. І знову робимо таку дзьобик. І так витягаємо голову трошечки. Отак. Такий дзьобик. Беремо тут горошини. Але лівку тут треба робити лівку, аби вони коли будуть підходити, аби воно не ось так. Так підтягуємо догори голову і робимо такий ось так. Це запихаємо добре і робимо такий дзьобок. Так, тут знову я одну кульку кажу вам, що беру таку одну кульку і підкладати буду під цю сторону, аби вона не падала в один бік. Ось так. Тепер цю хвостик такий. Ось так. І робимо такі три з цього боку і три. Ось така. Бачите? Ось така у нас, ось такий у нас буде жайворонок. Ось такий. Отак голову треба вибирати, так догори, аби воно... І запихати, аби не повипадали наші перці. Мож перець, а мож гвоздику. І складаємо одне від одних далі. Одну кульку, аби підкладати. Знову ще раз вам покажу. Беру, трохи присипаю мукою, аби воно і трималося більше тісто.
І ось так. Розтачуємо такий джгут, отакий довший, посередині трошечка тонче, краєчки робимо грубші. І зав'язуємо вузликом. Ось так. Голову. Дзьобичок робимо. Голову підтягаємо тако. Це хвостик розрізаємо, закладаємо так голову, закладаємо перець, очі і підтягаємо ось тако. Вільно робимо, бо коли будуть підходити, аби він мав місце, куди підходити. Ось так. Тепер знову беремо оцього чуть-чуть тіста, ось такого. Беремо тіста, підкладаємо тіста, зовсім трошки, аби воно не падало. Бо то він гей за одним боком буде падати, а так буде триматися. Тут тримаємо файно, підкладаємо. Ось так. А тут робимо такі крильця. І з цього боку такі. Ось такий наш жайворонок. І кладемо, аби підходив. І так я нароблю. Ось таких ми наробили жайворонків. Дивіться, ви підкладайте з того боку, куди вам хилиться по кусочкові тіста. Наприклад, хилиться на цю сторону, кладемо, підкладаємо на цю сторону. Хилиться на ту сторону, підкладаємо на цю сторону. І будемо тепер випікати при 200 градусах десь коло 15 хвилин. Зараз, як вони хай підходять, коли підійдуть, я трохи змащу водою її, або олією можна, бо це пісні. У нас жайворонки з пісного тіста. Якщо вам ще трохи голова отако, ви можете її підправити. Дзьобочки, голову собі отако підправляєте і випікаємо. Зараз най підходить трохи ще. Ось такі у нас вийшли жайвороночки, ось такі о, гарячі ще. Зараз ми їх виберемо я на бляшку. Дивіться, з цього боку файно припеклися. Так, ми тепер беремо оці, змащуємо, я оде чуть-чуть меду розчинила у кип'яченій воді і будемо їх змащувати, аби вони трошечки гей Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. Там ще одна партія допікає. Зараз ми все файно змастимо. Ось такі виходять наші жайворонки, сороки. До дня 40 святих у нас будуть такі сороки. Це буде радість дітям. І ось такі. Ось такі, дивіться, які чудові, гарні, смачненькі жайворонки. Виходять жайвороночки. Ось такі делікатні, такі чудові. Дивіться, яка краса для дітей. Буде радість така. І це буде дуже смаколик гарний для діточок чи внуків. Так що пропоную вам приготувати. Ось такі, які вони виходять всередині. Я вам зараз, дивіться, вони спечені, делікатні, гарні такі, і з того, і з того боку, і дуже, дуже смачненькі виходять. Аж шкода їх просто ломити. Зараз ми будь-який візьмемо і відломимо. Давайте відломимо оцей хвостик. Тут я покажу, яке чудове, гарне тісто. Ось яке виходить з цього, дивіться. Дивіться, яка класна смакота, чудова, смачненька, гарна. На піст, пісне тісто, можна готувати булочки, можна готувати, дивіться, яке. Дуже, дуже класне, дуже гарне. Так що готуйте. До зустрічі! Ось таке, ось таке. Таке класне, чудові такі жайворонки.